Друзі, доброго дня! На дворі вже весна, і я хочу вам презентувати нашу новинку. Це підліткові кросівки унісекс. Фішка їх в тому, що вони на системі автошнурок, ще її називають система боа. Це система швидкого шнурування, що дуже, ну прям дуже-дуже зручно для підлітків, для діток. Ця модель представлена у нас від 32 по 37 розмір. Зверніть увагу на підошву, вона така прорезинена. Кросівки, до речі, дуже легесенькі, 400 грамів пара важить. Це такі темніші, це світліші. Їх можна носити і дівчаткам, і хлопчикам. Ось так вони, будь ласка, виглядають. За рахунок того, що тут є текстильні вставки, вони дихаючі, тобто їх можна вже з весни, літом і аж до осені носити. Тому, будь ласка, пишіть, дзвоніть, переходьте за посиланням на наш сайт, обирайте своїм діткам найкраще і найстильніше взуття.